Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Чумацький шлях. Сьогодні я беру вас з собою на концерт Stray Kids. Е, Перший величезний концерт в моєму житті, моєї улюбленої групи. Я ніколи не ходила на концерти до людей, яких я дійсно дуже сильно люблю, бо, типу, єдиний концерт, на якому я могла би бути, це був концерт Меловіна, на який я не попала через те, що е, дванадцятого березня об'явили карантин е, про ковіду, для ко-, через ковід. І, типу, я не змогла попасти на цей концерт, і, типу, нам не повернули гроші, нам... Коротше, там сталася така фігня, що, ну, не попала на концерт, і не, його не перенесли, коротше, ну, просто згорів концерт. І єдиний концерт, на якому була, це Chase Atlantic, але я їх не знаю, і, типу, знаю тільки пару пісень. А тут, ви розумієте, Stray Kids. Люди, по яким я, ну, вообще, <laughs> яких я обожаю дуже сильно, дуже сильно. І, типу, ну, Банчан, Чанбін, да, я їх побачу сьогодні знову. Ну, а, я, я була ще на... Добре, я їх бачила, але, типу, саме на їх концерті, а не на фестивалі, це, це прям, ну, дуже, я прям вообще, я, я так уже чекаю цього, що капець, і зараз ми будемо з вами збиратись. Ні, я поки трошки нафарбуюся. Ну, як трошки.
Як ви вже зрозуміли, я максимально ігнорую існування тонального крему і наношу консилер так, щоб він заходив трошки на скроні і тим самим розширюю своє обличчя саме на скронях, бо мені так більше подобається. А так як я не користуюсь тональними кремами і майже не скульптурую обличчя, зараз ви бачите саме скульптурування обличчя по чумацькому шляху. У мене логіка така: якщо я максимально висвітлю ті зони, які я хочу, щоб були світлими, то ті зони, які я хочу, щоб були темними, вони самі будуть темніші, бо у мене темна шкіра. Тому ось так працює моя штучка. А зараз ви бачите, як я балуюся румянами, я наношу їх багато і саме під очі, бо я не люблю, коли між моїм оком та щокою є біла полоса і там, типу, некрасиво. А так мені більше нравиться, бо воно, в принципі, наче я щойно поплакала, а плакати я планувала. Правда, у мене не вийшло, але я намагалась. Також я не забуваю про носика, він додає нам трошки, знаєте, такої кролячності, і мені дуже нравиться те, що він такий, як кроличний носичок. Це я щас демонструю всю свою кролячність, щоб ви розуміли, що я кроліха.
А те, як я підводила собі слизисті олівцями, це більше було схоже на катування, тому я просто вам показую олівчики, якими я це робила. І далі переходжу саме до тіней. Я беру білі тіні і наношу їх на кінчик ока всередині, щоб видовжити його і бути такою трошечки азійкою, бо мені подобаються розкосі очі. А, на жаль, у мене такі вони не є. Як ви бачите зараз, під оком, якщо подивитись, є біла полоса, це типу я слизисту собі підвела, олівцем яким показувала нещодавно. І воно мені зробило око більше, я його якби витягую, але все одно воно залишається круглим внизу. Ну, а що саме неприятне, да, це пензлики біля очей, і це виглядає так неприятно, як і відчувається. Я просто підвожу білими тінями, щоб зробити трошечки собі білий мішечок. І зараз я просто докладаю собі, походу, румяна, бо щось там попадало, я не знаю.
За день обсипеться, розітреться і буде некрасиво. Я буду виглядати втомленою ще до того, як втомлюсь.
Ну, можливо. Взявши рожеві тіні, я промазую біля вій, щоб була така яскрава рожева стрілочка. Тим самим я знову таки витягую собі око в бік кудись, щоб воно трошки було все ж розкосе. І мені починає більш подобатись ось такий результат. Тепер я показую вам, що взяла пласку кісточку і набираю той самий колір, яким малювала, в принципі, очі. А що я буду робити? Вгадайте. Я малюю нові синці, бо минулі були сині, а я хотіла червоні, тому ось так ми собі робимо око ще більше. Можливо, я роблю це неправильно, не по правилам всяких там супер-пупер-гуру мейкаперів, але, ну, якби я роблю це для себе і мені це нравиться, це працює, тому найс. Якщо вам не нравиться, таке не робіть, окей? Ми тут не по правилам. Так, знову беру, походу, білий. І що я буду робити? І я навіть не знаю. Ну, показую вже. Ага, я навожу білий мішечок. Не знаю на що. Тут я вже взагалі ідей нема. Ну, мабуть, щоб був яскравіший мішечок, щоб око було ще більше, мені ж мало. А що ви хотіли? Кролячий ніс є? І очі будуть, понятно, дуже красиві. Ой, а це я беру, до речі, улюблену свою підводочку і дуже боюся її, як бачите, наносити, бо, типу, я вже нанесла і тон, і тіні, і я дуже боюсь цієї підводочки. Вона дуже тоненька і, в принципі, нею дуже зручно малювати собі стрілки, але дуже страшно, бо у тебе вже майже готовий мейк, В міліметр не туди стрілка піде, все, можна вмиватися і нікуди не йти, в принципі. Тут непонятно, чи нравиться мені, чи не нравиться, що я зробила, чи я просто боюсь далі малювати. Але подивіться, подивіться на цю акторську гру, боже мій, подивіться. Ага, тут я промальовую собі куточок ока, щоб зробити його більш тепер кошачим, такий кролик-котеня, котокроль, кроликіт, хто я? Коротше, щось там роблю. Все закрила, щоб вам видно не було, звісно, щоб ви не повторювали мій чудовий, прекрасний, нереальний макіяж. Взагалі, я дуже не люблю малювати стрілки, цей процес мене умотує, я стресую, і взагалі він дуже довгий. І не факт, що у мене вийде намалювати щось однакове, хоча б схоже одне на одне. І, ну, але мені дуже подобається, в принципі, іноді результат, тому я кожен раз ризикую і подивіться, що вийшло. Вони не однакові, але вони схожі. І у мене ще один лайфхак. За віями хуйових стрілок видно не буде. Ну, хоча б не дуже буде, хоча б видно, я сподіваюсь. Ну, в моїй голові це працює, тож, будь ласка, не засуджуйте мене. До речі, зараз ми приступаємо до малювання вій, точніше фарбування, чи як це там називається. Коротше, спочатку я наношу білу туш, бо у мене дуже-дуже маленькі вії, і їх майже не видно, коли я наношу одразу чорну туш. І, до речі, ось чорна туш. У мене ось така, сама звичайна, я навіть не шарю, ну, типу, вона у мене вже рік точно, бо фарбуюся дуже рідко, але мітко. Лайфхак, як нафарбувати дуже активно, дуже багато. Коротше, знаєте, так, щоб масивно було на очах туші, треба просто повільно кліпати і підносити цю паличку, яка фарбує, боже, я не знаю, як вона називається. Коротше, щоточка. Да, хай буде щоточка, окей? Коротше, отак от ми її робимо, кліпаємо, і тоді вії профарбовуються всі, і білої туші не буде видно під чорною.
Такої ж не був. Вона ж тривожник.
Тепер, щоб закріпити свій недотон, я беру пудру від Glambee, вона дуже-дуже сильно біла, і я, в принципі, білюча така, як бачите, уже. <laughs> І в мене там різниця між обличчям та шиєю дуже колосальна, да? Але дивіться, як я себе люблю бити спонжиком. Далі я просто розчесую брови гелем для брів, але він такий старючий, що мені здається, що він тільки розчесує, він не вкладає, просто розчесав і добре. Тому я їх просто розчісую. В принципі, мені моя форма брів і колір подобаються, їх не треба не дофарбовувати, нічого робити, просто розчесати, щоб красиво лежали.
Треба пахви побрити.
Ой,
Я залишу це уточнення, хай мені буде позорисько на все життя, окей? Ну, а що? Хто не бриє пахви, хто не бриє, це їх справа. Але, ну, я тут вирішила побрити і сказати про це в інтернеті. Окей? Ну а що, а тепер завершальний етап, нарешті ці сердечка, які ми дуже довго шукали в інтернетах, бо у мене була задумка, у Ади була задумка, і в принципі у нас майже парний лук стався, да? Ми, не змовляючись, обрали однакові образи, ну майже. Тільки я була в бодіку, а Ада була в суконці. Коротше, да. Отак от ліпимо на свою мордашечку прекрасну всякі наліпочки. І я це роблю, як бачите, в рандомних місцях. А ви ще не бачите, але я знаю, що це буде дуже сильно рандомно. Я не намалювала тут, походу, собі ластовиння, хоча я завжди це роблю, а тут, виявляється, я це забула зробити. Ой, але мені здається, ці сердечка це вообще так красиво і було незвично для всіх, бо, типу, багато людей до мене підходило, щоб сказати, що у мене дуже класний мейк. І в тіктоках мені писали коментарі. Все-таки я не дуже не люблю тікток, як виявилось, коли мені пишуть. Окей. Коротше, написала, що мені дуже нравиться ваш мейк, і сердечко мені дуже личить, сказали. О, я малюю собі ластовиння, боже, слава Богу, не забула. Боже, як красиво все. Я довольна. Оцю штучечку я купувала в сенсеї, яка малює ластовиння. Коротше, там маленький шарик на кінчику, і воно дуже прикольно робить ластовиння. Дуже натурально. Та невже я вирішила показати цей шарик, який малює ластовиння? Воно дуже класне. І якщо ви знайдете це в інтернеті або в магазинах, я дуже рекомендую це купити, якщо ви любите малювати собі ластовиння. Ну, а ще я вирішила собі зробити таку слізку з червоних кристаликів. Я просто один раз робила фотосесію, Ада мені робила, і я була червона королева, і я вирішила, що мені це подобається, і я вкрала з цього образу ці брюліки <laughs> з очей, і вирішила, що вони мені треба в образі на концерт. Ось такий чудовий результат у мене вийшов. Як я вже казала, мені неймовірно сильно подобається цей мейк, і я вирішила, що на цих сердечках побудується моя особистість цілком, цілком, ніхуя собі, блядь, цілком і повністю, коротше, мені неймовірно сильно подобається. І дуже мені сильно подобається лук Ади. Подивіться ззаду, ну, я думаю, ви багато хто дивився тільки на задній фон, бо вона неймовірно прекрасна жінка, і її фігура, і взагалі вона ідеальна.
Будь ласка, напишіть в коментарях, що вона ідеальна жінка. Знаєте що? За всі мої спроби спілкування з цими клятими бігудями, я вирішила, що кожен раз виходить по-різному. Раз получається, раз виходить хуйта. І на цей раз я так і не поняла, що получилось, ну, наче норм.
Будь ласка, вибачте за те, що я не можу е, показати вам, як я одягаюсь, бо, типу, мій образ дуже сам по собі відвертий, і те, як я його одягаю, це було, ну, максимально відверто. Я за декілька хвилин вам покажу, секунд, покажу вам, в принципі, як я виглядаю <laughs> вже повністю, але мені дуже соромно. Типу, я коли це думала, я була дуже впевнена в собі, така, типу, їбать, да, я вийду в цьому. Зараз я сижу і така, типу, куди ти вийдеш, блядь? Ну, я нікуди з ним не вийду, чесне слово, типу, ні, я...
У мене ноги вже болять.
О, дивіться, яка жінка в мене.
Може, кросівки?
Капець. Ні. А як же подружка страдать буде?
Так ти з Юлі.
Ні. Хай тільки Деля живе щасливе життя. Хулі, блядь. Ой, я забула показати. Отака у мене помадка, вона дуже класна, замовляла з Тему. Ось, мені вона дуже подобається, бо її нічим не стерти. Вона у мене буде до самого вечора, я в ній впевнена. Це єдина помада, в якій я впевнена, що вона протримається до кінця дня зранку. Це тінт, це не помада. І він дуже добре тримається на губах, він найкращий. Бо, типу, я пробувала і дорогі, але вони беруться комоками, такі, ну, прям пересушуть губи. Це теж трошки сушить, але, ну, воно хоча б тримається. Ходила.
А, ходить, ходить на них.
Че! Прийшов час, мабуть, уже показати, що я себе представляю, що, чого це я так боюсь, і ви зараз поймете, чого. Отакий у мене костюмчик на Stray Kids. Um, отакий. У мене тут ще БДСМська тематика на цьому. Ну, типу, вузли. І саме цього я, в принципі, боялася.
Боже, ти така класна на підбори.
А ще у мене такі каблуки, і я ходила, ну, може, раз в житті в них, да? Коротше, отакі, отакі діла. Отак от виглядає це все. І, типу, ну, жопка <laughs> трошечки Не прикрита. І, ну. Я, в принципі, бачила дівчинку вчора, як вона йшла, і у неї, коротше, була сукня, я тобі теж не розказувала, сукня була, і у неї на цицях зона просто прозора була.
А, да, ми її, ми її бачили, коли виходили з туалета.
Да, просто тупо прозора цей. І я думаю, ну, якщо їй норм, то і мені має бути норм.
Ну, я хотіла.
А на цьому відео закінчується. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. І до нових зустрічей зовсім скоро. Побачимось знов. Bye!